Сьогодні розглянемо, як зареєструватися у Microsoft триста шістдесят п'ять покроково. Відкрийте браузер і перейдіть на сайт office крапка ком. На сторінці, що відкрилася, натискаємо «Зареєструйтеся в безкоштовній версії Microsoft триста шістдесят п'ять». З'являється вікно створення облікового запису. Вводимо адресу своєї електронної пошти. Це може бути будь-яка ваша поштова скринька, наприклад, Gmail або Укрнет. Натискаємо Далі. На вказану вами пошту надійде код підтвердження. Відкрийте свою скриньку, знайдіть листа від Microsoft, скопіюйте код і вставте його у відповідне поле. Далі. Оберіть вашу країну, Україна, і вкажіть дату народження. Натискаємо Далі. Вказуємо ім'я та прізвище, яке буде видно в аккаунті Microsoft. Потім Далі. З'являється повідомлення «Швидкий вхід за допомогою обличчя, відбитка або пін-коду». Натискаємо Далі, щоб увімкнути швидкий вхід без пароля, або натискаємо «Поки пропустити», щоб увійти як завжди. Готово! Ви успішно створили обліковий запис в Microsoft. Тепер можна користуватися онлайн-версіями Word, Excel, PowerPoint, OneDrive та іншими сервісами. Щоб швидко перейти до сервісів, натисніть значок з дев'яти крапочок у лівому верхньому куті. Це меню додатків Microsoft. Сподіваюся, було корисно та зрозуміло.